Багатостраждальна річка Устя у Рівному вчергове в центрі уваги. Днями у соцмережах опублікували відео, автор якого заявляє, що у водойму в районі Золотіїва потрапляють каналізаційні стоки з очисних споруд.
Сморід страшний, фекалії. Все, що тільки може, тут плаває.
На інформацію про ймовірне забруднення Усті відреагували представники Державної екологічної інспекції Поліського округу. Вони виїхали на місце та відібрали проби поверхневої води неподалік очисних споруд. Наразі відомі лише попередні результати, розповіла заступниця начальника відділу інструментально-лабораторного контролю Тетяна Кліма.
Можу сказати, що кисень в межах норми для річок, для рибогосподарського водокористування в зимовий період.
Однак по деяких показниках допустимі перевищення все ж виявили, зокрема по азоту, амонію та нітритах, а повна інформація буде відома за 5 днів.
З результатами повного аналізу буде протокол вимірювань переданий в правоохоронні органи для встановлення особ, чи хто це забруднює.
В екоінспекції зазначили, що забруднення на річці Устя виявляють не вперше, однак найчастіше влітку, коли спостерігається цвітіння водоростей і як наслідок риба задихається.
Періодично ми виїжджаємо на річку Устю, так як в літній період буває замор риби, і реагуючи на різні звернення і громадян, і веб-ресурс «Екозагроза», ми виїжджаємо для підтвердження фактів забруднення.
Знають про наявні проблеми жителі Золотіїва, а також рівняни, які приїжджають сюди на свої земельні ділянки. Берег Усті місцями усіяний сміттям, різноманітним пластиком, який з кожним роком лише накоплюється.
Смердить, вона взагалі тепер там зароша, там немає тепер цього берега.
В такий час риба там повспливала маленька. Це крутелики там построїлися у Басовкуті. Говорять, що каналізація в них туди йде. Да і все воно йде звідти.
Про плани щодо розчищення Усті неодноразово заявляла міська влада Рівного. За рік до початку Великої війни екологи розробили техніко-економічне обґрунтування на розчищення двох приток ключової водойми обласного центру. Однак втілити ці наміри у життя не змогли через обмеження, яке наклав уряд на час дії воєнного стану. Микола Брижицький, В'ячеслав Мельник, випуск новин.